Із січня починається впровадження економічної частини угоди України про асоціацію з Європейським Союзом, зокрема входження до зони вільної торгівлі. І в рамках підготовки до цього в Україні проводиться проект «Громадська школа дієвих практик Євросоюзу». Це три серії навчань для представників громадськості, влади і науковців. Перша з них у Чернігові, розповідають організатори проекту.
Що є зона вільної торгівлі? Тобто така технічна якась субстанція, яка мало кому зрозуміла. І друге, це те, що ця інформація має бути доступна до представників всіх областей.
Для ознайомлення з положеннями угоди про асоціацію з ЄС учасники навчань спілкуються з західноєвропейськими дипломатами. У Чернігові це заступник посла Федеративної Республіки Німеччини Вольфганг Бінзайль і представниками уряду. Мають бути названі чітко позитивні і негативні моменти, які зміни відбудуться в Україні у зв'язку з угодою і які вже відбуваються.
Реформування поліції, як не дивно, але це теж наші зобов'язання у межах угоди про асоціацію. Запровадження електронних послуг, які дуже активно зараз відбулося в частині реформування Міністерства юстиції. Суб'єкт підприємницької діяльності тепер протягом 2 днів, не стоячи в чергах, може отримати в електронному форматі всі довідки, які йому, наприклад, необхідні для відкриття банківських рахунків. Тому що в жовтні місяці ми плануємо підписати угоду «Креативна Європа». Це ринок, який відкривається з точки зору нашої культури, кінематографії. Міфом, з яким ми теж періодично, думаю, будемо боротися, що в нас, наприклад, пропаде сільське господарство, або наша продукція буде неконкурентною. Але, як підтверджують, наприклад, такі країни, звичайно, говорити зараз це в кризовий період, коли закриті певні ринки сільськогосподарської продукції, і зараз ситуація на сільськогосподарському ринку Європейського Союзу не така, як вона була 2 роки тому назад. Але можна сказати, що ті, хто були найбільш великими песимістами, ну, наприклад, фермери в Польщі, вони фактично стали тими, хто найшвидше отримали перші вигоди від набрання чинності угоди про асоціацію, і вони з отих скептиків перетворилися в найбільших, ну, я не знаю, євроінтеграторів, які були саме зацікавлені в просуванні і все більшому наближенні.
Західна Європа дійсно переживає чимало своїх проблем, але план роботи з виконання угоди про асоціацію щодо України виконується згідно з графіком. І, зокрема, саме з січня почнеться впровадження низки законів, які стосуються, наприклад, захисту споживачів і виробників, у тому числі сільськогосподарських, і в Україні, і в Західній Європі, нагадують фахівці.
Because that will be the beginning of a number of new legislation in Ukraine on all sorts of trade, on consumer protection, and on other standards of social life, of agriculture, of fisheries.
Саме в січні в результаті імплементації угоди почне діяти ціла низка законів, яке буде стосуватися і захисту споживчих товарів, і сільського господарства, і навіть рибного господарства.
So that this will impact a large part of the society.
І всі ці речі почнуть негайно впливати на життя громади, на життя України в цілому.
This will last 1 or 2 years.
Отже, перша чернігівська серія тренінгів передбачає ще дві конференції у нас, а ще подібні заходи пройдуть у Львові, Одесі і поступово таким чином зберуть представників усіх областей України.